Недалеко од Богуслава, коло Росі, в довгому покрученому яру розкинулось село Семигори. Під однією горою, коло зеленої левади, в глибокій западині стояла чимала хата Омелька Кайдаша. Хата потонула в старому садку. Одного літнього дня Омелько Кайдаш сидів біля тину й майстрував. Коло повітки сиділи два Кайдашеві сини, молоді парубки.
Карпе, скажи, по кого ж ти будеш сватати? Адже перед Семеном тебе батько, мабуть, оженить.
Посватаю, кого трапиться.
Сватай, Карпе, Палажку. Кращої від Палажки нема на всі Семигори.
То сватай, як тобі треба.
Як на мене, то я б сватав Палажку. Палажки брови, як шнурочки, моргне, ніби вогнем сипне. Одна брова варта вола, а другій і ціни нема, а гарна, як намальована.
Коли у Палажки очі витрішкуваті, як у жаби, стан кривий, як у баби.
То сватай Хівлю. Хівля доладна, як писанка.
І вже доладна, ходить так тихенько, наче в ступі горох товче, а як говорить, то носом свистить.
То сватай Вівдю. Чим Вівдя не гарна? Говорить тонісінько, мов сопілка грає, а тиха, як ягниця.
Тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, щоб мала серце з перцем.
То сватай Химку. Та як брикне, то й перекинешся.
А чого це ви посідали та руки порозгортали, та ще й верзете бозна-що? Чи то можна так у п'ятницю паскудить язики?
Карпе, скажи, по кого ж ти будеш сватати?
Та очепись од мене.
Сватай, Карпе, Оленку. Оленка кругла, як цибулька, повновида, як повний місяць, сама дівка здорова, як тур. Як іде, то під нею аж земля стугонить.
Гарна, мордою хоч пацюків бий.
Бодай вам язики повідсихали, злидні, ледацюги, ану марш до роботи, поки матір не покликала.
Тату, ви покинули майструвати, а ми вам нічого й не кажемо.
Та хай вам грець.
Коли я буду вибирати собі дівчину, то візьму гарну, як квіточку, червону, як калина в лузі, а тиху, як тихе літо. Милашка.
А мені аби була робоча та проворна, щоб була трохи куслива, як мухи у спасінку.
О, то бери Мотрю, Довбишеву старшу дочку. Та і гарна, і трохи бриклива, і в неї серце з перцем.
Може, й Мотрю.
Омельку! Омельку! Не забудь зайти з церкви до пана та візьми гроші за воза, бо завтра треба буде йти в Богуслав на ярмарок. Адже завтра в Богуславі ярмарок. Треба багато чого прикупити перед тим, як синів женити. Чи чуєш?
Та чую я, чую.
Та, будь ласка, не заходь до шинку.
Другого дня, в суботу, Кайдаш з жінкою поїхав на ярмарок. Карпо пішов на той куток, де жила Мотря Довбишівна. А од учорашнього дня вона не виходила з його думки.
Будь здорова, чорноброва.
Будь здоров, не чорнобровий.
Мотре, йди сюди, маю тобі щось сказати.
Як схочеш, то й сам прийдеш.
Мотре, а хто тобі купив таке гарне намисто?
Та вже ж не ти.
Та покинь ти того глиняника.
Ану геть звідси, бо пхну. Ой, лишечко, що ж це ж буде, як мати з ярмарку надійдуть?
Ну, Мотре, заплач, я ще зроду не бачив, як дівчата за горшками плачуть.
Після другої Пречистої Карпо повінчався з Мотрею. Чотири дні грали музики, чотири дні пили й гуляли гості. В четвер ранесенько, тільки що почало світати, Кайдашиха прокинулася і збудила невістку.
Мотре, вставай, моя дитино, затопи в печі. А як приставиш окріп, то піди відій корівку та віджени овець до череди.
Добре, мамо.
Іди, доню, видій корівку, а я ще трохи полежу. Щось я геть не здужую. Так мені ноги болять. Ох-ох-ох.
Та зроблю, мамо.
Мотря, а чому ж ти не несеш страви?
Що, знову сваритесь?
Знову не миритесь.
Я кажу їй слово, а вона мені 10. А ще вже лінива, та й сказати не можна. Я її бужу, кричу, а вона розползлася на полу, здорова, як кобила, тільки сопе.
От кобили чую!
Омельку, Карпе, ну ви бачите, як вона зі мною розмовляє.
Дай Боже вам побитися, а нам подивитися.
Ви, мамо, лучше лягайте на ліжко, беріть у руки бандуру, куріть люльку, як наша пані економша. Ой, у мене голова болить, ой, нога болить, ой, спина ниє.
О, Боже! І до чого я дожилася на старості років?
Моя мати квітчала мене як рожу, а ви мене водите, неначе старчиху? Карпе, попроси у батька, нехай дасть мені гроші на нову хустку та спідницю, а ще краще, нехай відділить нас.
Я зараз тебе так відділю, що забудеш, як тебе звати!
За кілька тижнів Лаврін познайомився з Мелашкою. Вони потай почали зустрічатися. Мелашка чекала коханого під тихою вербою, під сумним мерехтінням зірок.
Добрий вечір, Мелашко.
Доброго здоров'я! А я думала, що ти не прийдеш. Чого ж ти так забарився? Чи тебе мати не пускала, чи батько сварився?
Сядьмо, Мелашко, та поговоримо. Чого ж ти, Мелашко, така смутна? Брови твої чорні, лице біле. Де ж дівся рум'янець твого лиця?
Я цілу ніч спала, як не спала, все ніби гуляла з тобою, у зеленому гаю та квіти рвала, все ніби дивилася на тебе, не надивилася, говорила з тобою, не наговорилася.
Коли ж ти прийдеш до мене?
Я до тебе ладен хоч щоночі ходить. Я прийду, хоч маю пропасти. Прощай, моя мила, краща від золота, краща від сонця.
О, люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не можна за лихими сусідами на селі вдержатися. Вже мене до самих печінок допекла та капосна баба Палажка. Та що говорить? Хіба ж ви її не знаєте? Та такої трендечихи на цілому світі немає.
Ой, люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не можна мені через ту бабу в селі вдержаться і на світі жити. Понабріхує на мене. Та люди добрі, що я такого зробила? Її порося поїло всю мою цибулю.
Чи ви таке чули? Люди добрі, відколи на світі живу, то я точно не чула, щоб свині та й цибулю їли. Це ти вирвала всю мою цибулю, на базарі продала.
Ой, люта ж я люта, не підступай, бо голову кочергою розіб'ю.
Подивись лише на свою морду. Вона від злості стала синя, як бус. Що тобі таке заподіяло? Я лише правду в вічі сказала, і то жартуючи.
Це я тобі правду в вічі скажу. Хіба не ти на селі казала, що мої діти твій горох поїли?
А чи не ти на селі казала, що мої діти всі твої гарбузи повиривали?
Та твої діти вчора моїх пиріжками частували.
А твої діти вчора моїх кусем сала пригощали.
А твоя курка на мому сідалі знеслася.
А твій чоловік вчора допомагав мені відра від криниці нести.
Та ти ще до мого чоловіка лізеш.
Бачите, як підскакне, як вишварка на сковорідці.
Це я вишкварка? Від вишкварки чую. Зараз тобі всі патли повириваю, стара відьма.
Людоньки, рятуйте, хто Бога їде!
Лаврін повінчався з Мелашкою і привіз її в батькову хату. Тиждень прожила Мелашка в свекровій хаті, як у раю. Після вбохової батькової хати вона ніби ввійшла в панські покої. Мелашка ніби не бачила, як п'яний свекор лаявся з свекрухою, ніби не чула, як свекруха обсипала її неласкавими словами. Кайдашиха одразу почастувала молодшу невістку полином, лайкою та глузуванням.
Лавріне, ану-но, підстав своїй жінці стільчика під ноги, а то й не достає і до половини діжі. Лавріне, ану-но, утри своїй жінці піт з лоба, а то зараз ще в діжу покапає.
Лавріне, ану-но, утри своїй жінці носа, а то, бачиш, аж дядьки з носа виглядують.
Ну, мамо.
Не було миру й ладу між Кайдашенками та їх жінками. Обидві сім'ї насторочились одна проти другої, як два півні, ладні кинутись один на другого. Раз уранці Мелашка вимела хату, половину сіней, обмела коло своєї призьби, змела до порога та й пішла в хату за радюхою, щоб винести сміття на смітник. Саме тоді Мотря вибігла з сіней і вгледіла коло порога сміття.
Доки я буду терпіти оцієї іродової Мелашки?
А хто це тут сміття розкидав?
Я розкидала. Не мети свого сміття під мою призьбу, бо я тебе ним колись нагодую.
А зась, не діждешся мене.
Не мети, кажу, бо мені якось через поріг ходити треба.
Авжеж, велика пані, замажеш золоті підківки.
Не мети, кажу, бо я тебе візьму за шию, як кішку, і наторчу мордою, щоб подруге так не робила.
Ах ти ж паскуда! То ти смієш мені таке казати? Хіба ти моя свекруха? Ти думаєш, я тобі мовчатиму? Ти вчиш мене, як малу дитину? Ось тобі! Ось! Ґвалт, ґвалт, чого ж ти чіпляєшся до мене, сатано?
Цілу зиму й весну Кайдашенки прожили в ладу, але настало літо. Мелашка посадила огірки коло самого тину. Мотрин півень перескочив через тин та давай вибирати Мелащині огірки. Стара Кайдашиха вийшла на город та угледіла таку шкоду, що аж за голову вхопилася. Вона налапала під ногами палицю та й кинула в півня. Півень пірнув.
Кайдашиха його швиденько дорізала та кинула в борщ. Не чорна хмара синього моря наступала, то виступала Мотря з Карпом за своєї хати до тину. Не сиза хмара над дібровою вставала, то наближалася до тину стара, видроока Кайдашиха, а за нею вибігла з хати Мелашка з Лавріном.
Ой, люди, ой, ой, господи, якби хто взяв Лаврінову хату та піхнув її ген-ген за гору, аж на гору, а Карпову хату піхнув ген-ген за ставок, аж у діброву. Вони помирились.
Навчай, навчай, яка премудра, подивись лишень на себе, якби хто твого чоловіка посунув аж за діброву, а твою дочку аж за Рось, а тебе у саме пекло, може б тоді був би й мир.
А ми бажаємо усім присутнім миру та взаємоповаги. Будьте щирими один до одного і не розмінюйте красу своєї душі на нікчемні сварки. Щоб був достаток у ваших домівках та злагода у сім'ї кожного та в нашій країні. Щастя і любові всім!